Не розрушено було тільки е, два відділення фактично: дитяче відділення і пологове відділення, і е, частково терапевтичне. Всі інші відділення зазнали е, того чи іншого розрушення. В першу чергу це покрівлі, вибухова хвиля і безпосереднє попадання в поліклінічне відділення авіаційної ракети. Вибуховою хвилею були розрушені практично в усіх корпусах вікна, внутрішні перегородки. Чи не, не найбільше пострадало це інфекційне відділення. Поліклінічне відділення було зруйновано прямим попаданням ракети. Ну, там практично зруйнована будівля і перекриття третього і другого поверхів.
Районна лікарня потрапила до переліку об'єктів, які будуть відновлюватись першочергово, і так як є об'єктом соціально критичної інфраструктури. І на сьогоднішній день відбуваються вже роботи, відбувається зміна покрівлі в головному корпусі та інфекційному корпусі. Загальна кошторисна вартість ремонтних робіт складає порядку п'ятнадцяти мільйонів гривень. Календарний графік робіт на даному об'єкті кінцевої дати є двадцять третє вересня. Якщо погода не завадить здійснювати роботи на, на даху, то графік буде дотримано.